Так я уявляю своє життя без Сашка. Це викликає повагу. Не просто коли в тебе засвербіло, ніж пупка захотіла, це любов, це не любов. І я про це завжди кажу. Не кидайтеся в омут з головою. Я не буду мовчати, в смислі. Це дуже по-дорослому. Розлучаємося, не можу, все, іди нафіг. Ні, вона моя і точка. Да? Я нічого не вмію, не можу. Любіть своїх партнерів, але завжди обирайте себе. Привіт! З вами Ірина Савчук, канал ProСтосунки. І сьогодні дуже важлива тема. Ми поговоримо, у чому ж успіх Катерини Усик. Дуже багато моїх підписниць мене запитують: Іра, як? Чи приймає вона участь і чи грає роль жінка в успіху чоловіка? Як стосунки, що в неї такого, так? Тому що, я думаю, багато хто б хотів бути на місці Катерини, але там Катерина, і це викликає повагу, тому що ми з вами в цьому відео будемо розбиратися в основних моментах, які дозволили Катерині в своєму житті створити такий шлюб і бути поряд з успішним чоловіком. Підписуйся на мій канал, став лайк цьому відео, скинь обов'язково подрузі і пиши свої припущення в коментарях, як ти вважаєш. А зараз поїхали розбиратися, що ж такого особливого у цієї жінки. <laughs> Ну що, мої любі дівчата? По-перше, я хочу звернутися до тих, хто хейтив Катерину у інтерв'ю Катерини і Олександра. Я пішла в коментарі і почитала, як деякі жінки просто захлинаються ядком, <laughs> так сказати, тому що у Катерини вийшло і пишуть, що вона там і тупа, і якась недолуга, і ще щось. І я вам хочу сказати, мої любі дівчата, приховайте свою заздрість, <laughs> якщо у вас захлинає просто від жовчі, то ідіть і викидайте її в інше місце. Ця жінка створила разом зі своїм чоловіком щасливу сім'ю. Вона, бляха-муха, приклад для вас. Ви замість того, щоб, блін, кидати туди яду коментарі, подивились би і взяли би для себе щось корисне, а не обливали її брудом. Але це все філософія. Поїхали ж розбиратися в основних психологічних моментах, які дозволили Катерині мати щасливу родину і успішного чоловіка. Я не буду зупинятися на їх історії знайомства, тому що ви її можете подивитися на каналі Слава Плюс і оцінити їх розповідь там. Я розкажу про основний момент, з якого все почалось, тому що в виборі нашого партнера велику роль грає те, яка була у нас родина.
Я виросла у любові. Я це просто відчувала. І я б, напевно, я і знайшла собі такого чоловіка, який мене, ну, насправді любить. По-перше, у батька з мамою дуже круті відносини. Вони разом, і в них все добре.
Катя на початку інтерв'ю говорить про те, що вона завжди відчувала, що її любили. Її батьки до сих пір разом, її батьки люблять один одного. Вона відчувала себе красивою, вона відчувала себе любимою, і в неї гарний приклад ставлення тата до мами.
І ставлення між собою. Це база, це паттерн, який є в голові у Каті, і по якому вона ніколи не дозволить ставитися до себе як до якоїсь другорядної дівчинки, яка буде терпілою. А це те, до речі, що є у багатьох дівчат, тому що вони виросли в деструктивних сім'ях, і приклад був інший. І їм толерантність до насилля, толерантність до аб'юзу, слово «люблю» і поведінка «люблю» в їх голові виглядає інакше. І тому для того, щоб побудувати щасливі стосунки, тобто якщо у Каті була ця база, був цей фундамент, на який вже не міг прийти якийсь моральний урод або мудак, вона б не дозволила просто цьому трапитися, тому що її мозок не розпізнає любов у токсичному ставленні. Тому в неї Олександр, чоловік, а не якийсь муділа. <laughs> А дівчата, у яких цей паттерн є, ми не засмучуємось. Знаючи цю інформацію, вам просто цей фундамент треба збудувати. Зараз у вас є інформація, за якою ви можете рухатися, ви можете аналізувати. У мене для цього купа продуктів, купа просто. Ви можете піти там на курс ProСепарацію, розібрати цей деструктивний фундамент, який був у вашій сім'ї, і нарешті вибудувати ідентифікацію через те, як ви хочете, а не через неусвідомлений паттерн, який змушує вас обирати не тих чоловіків. Це все можна виправити, це все можна усвідомити і перестати рухатися по такому паттерну. Саме для цього і створені всі мої продукти, посилання тут і під цим відео. Далі. Дуже важлива історія самооцінки і самоцінності. Я про це завжди кажу у своїх інтерв'ю, у своїх продуктах, але мене мало хто чує. І я тут хочу зазначити дуже важливий момент. Катя, вона дуже конгруентна у своєму внутрішньому відчутті своєї самоцінності і проявленні це узовні. Не вона собі придумала, що вдруг я стала це на собі без основи, знаєте, без того, щоб бути в цьому впевненою, відчувати це кожну клітинку свого тіла, дівчата, тому що, ну, недостатньо собі придумати, що ви офігенна, знаєте, типу, от я собі придумала. Ну, весь зовнішній світ буде руйнувати цю думку вас про вас, тому що вона є не істиною для тебе всередині. У Каті це є. Чому? В яких словах в інтерв'ю вона це сказала? Хто побачив і хто здогадався, напишіть в коментарях. Тому що вона сказала дуже важливу річ.
Я уявляю своє життя без Сані.
І зараз у мене тут такий почнеться, що, як ти могла? Так, так, дівчата, так, це норма. Норма психологічно зрілої і дорослої жінки. Вона зможе без нього, однозначно. І ви повинні змогти.
І що вона каже? Я його дуже кохаю.
Я іншого чоловіка з собою поряд не уявляю зовсім.
Я тільки хочу з ним прожити це життя. І у них є ця безумовна довіра один до одного. До речі, люди, які сваряться в такій довірі один до одного, вони знають, що вони не розійдуться, бо вони дуже кохають один одного. І це в них є. Але тут важливо її самоцінність, її впевненість. І вона собі дозволяє знати, що вона без нього справиться, якщо щось трапиться. І оце дуже по-дорослому, і повірте, це підстягує кожного чоловіка, коли жінка самостійна. Так, а вже ж, Олександр, я впевнена, що зіграв велику роль у її становленні, у її матеріальному положенні, але і вона була такою міцною опорою його життя для того, щоб він був сильним духом і морально сильним. І навіть коли історію він розповідає про Америку, яку він не вибрав із-за того, що він дуже боявся втратити свою родину, що вона йому сказала?
Він каже: ти ж розумний чоловік, ти ж можеш знайти будь-який варіант. Я ж це знаю.
Так, вона йому сказала: ти ж такий розумний, невже ти не знайдеш рішення інакшого? Повірте, ці слова <laughs> хоче почути кожен чоловік, що його жінка йому довіряє. Настільки, що він спориться з усім, він же дорослий. А чи так ти довіряєш своєму чоловіку? До речі, хто хоче розібратися в потребах чоловіка і в тому, як спілкуватися, обов'язково слідкуйте за моєю сторінкою Instagram. Там буде через декілька місяців старт курсу про чоловіків, чоловіки інструкція, тому що зараз він вже закритий до продажу. А коли почнеться, я вам дуже рекомендую. Там ви точно знайдете відповіді, які вам дадуть багато для спілкування і підтримки вашого чоловіка. Наступне, ви вже зрозуміли, що це любов. Вона не йшла за нього заміж із-за грошей, він не обирав її із-за розміру бюсту. Це любов. Дівчата, любов повинна бути. Це також важливий момент будь-яких стосунків. Так, Катерина у своєму інтерв'ю вона говорить про те, що
В мене, по-перше, працює мозок, не серце.
я завжди вмикаю голову, а вже ж. І я про це завжди кажу. Знаєте, в чому любов і вибір, який вони зробили на користь один одного? Це про любов і про голову. Тому що вона бачила його потенціал, він бачив її потенціал для себе. І вони так зійшлися. Вони розходились, вона про це говорить, коли там її щось не влаштовувало, вони розходились. Він вже знає, що вона не терпіла. Вона не буде терпіти негідного ставлення до себе. А на просто марафоні, до речі, який є в записі, і ви можете його придбати за посиланням під цим відео, я розповідаю про шлях між серцем і головою. Не просто коли в тебе засвербіло, ніж пупка, як дівчата там, да, обирають, все, захотіла, це любов. Це не любов. Любов Виникає до людини не за те, що ви просто захотіли його чи її, а за певний набір якостей, за певне ставлення. І саме це ставлення я вчу перевіряти на просто марафоні через кордони, через певні ступені, по яких повинен пройти чоловік. І ти бачиш, а, я розумію. Тільки після того, коли ти це все перевірила, ти можеш дозволити собі його покохати. Або ти, можливо, навіть вже закохалась. Але якщо ти обереш і людина не відповідає чомусь, то ти просто зробиш нещасливою себе, ну і, а вже ж свою родину також. Тому я вас дуже прошу, при виборі чоловіка не кидайтеся в омут з головою. Потрібно мати трішки голови, не тільки серце. І Катерина, до речі, про це в своєму відео також говорить. Далі те, що вони завжди говорять один одному, і Катерина про це також каже.
Ось сварка, ось, треба ще зараз.
Щас треба. По гарячому.
Я дуже ціную час. І я не маю часу, там 2-3 години чи тиждень для того, щоб... І що?
Я не буду мовчати, в смислі, я говорю одразу, я не можу ходити мовчки, проявляти цю пасивну агресію. І це дуже круто для пари, яка хоче жити довго, тому що ви повинні вміти комунікувати. Саша її слухає, і це видно на відео. І вони один одному спокійно говорять про те, що їм не подобається, як це виправити, як це змінити. І це окей про це казати. Тому що коли ми мовчимо, ми накоплюємо агресію, і потім виходять скандали. В них немає скандалів. В них є якби розмови, сварки. Це є у кожній парі, коли ви намагаєтеся знайти якийсь загальний знаменник. Але коли ти впевнений і ти впевнена в тому, що за твою позицію з тобою не розлучаться, тебе не будуть ігнорити, тебе все одно люблять і приймають, але просто от зараз у вас є точка конфлікту, де ви там щось вирішуєте якось по-своєму, але після цього ви все одно обніметесь, скажете одному одному, що ви кохаєте один одного, і далі буде жити своє щасливе життя. А як у нас? Ми вибираємо не своїх партнерів, які насправді вже готові з нами може і розлучитись, і в кожному скандалі тебе кидають, кажуть, все, типу розлучаємося, я не можу, все, іди нафіг, і так далі. А вже ж тут у партнерів виникає таке: блін, а може це не моя людина? Ну якщо вона не хоче, вона ж мене може в будь-який момент кинути. Катя протягом всього інтерв'ю каже, що я не полишу Сашка. Ну, типу, на моменті тут і зараз я його дуже кохаю, так, на моменті тут і зараз у нас все добре, я його не залишу. І це дає йому впевненість, що вона не буде стрибати по іншим. Ви знаєте чому, коли його немає по півроку вдома. І на що говорить Катерина? В неї питає ведучий, чи вона знайомиться з чоловіками. Вона каже, ви що, мені взагалі не цікаво. Ну а вже ж людині, дівчині, чоловіку, якого кохають, у якого закриті всі потреби, не цікаво. А жінка, яка зайнята і якій не цікаво, з нею ніхто не буде знайомитись, тому що їй це не потрібно, і чоловіки це просто щитують. Важливо фундамент. Якщо ви з чоловіком не змогли вибудувати фундамент довіри, Любові і впевненості, що ви разом назавжди, але при тому, що ви тут і зараз, ви кожен день встаєте і обираєте свого партнера, і ви хочете з ним прожити все життя, знаючи, що в житті можуть бути будь-які коригування ваших планів, тому що, ну, на жаль, таке життя. Партнера може навіть не стати, не тому, що там щось трапиться. Але, як сказала влучно Катерина, та я не довіряю сама собі.
Я на 100% собі не довіряю.
То може
Ну, в принципі, вона права, тому що настільки турбулентні зовнішні події. Вона розповідає історію про те, як вона переживала гормональний збій після початку війни, і багато хто його пережив, тому що, ну, це складний період. Вона тоді взагалі не могла впоратися нормально якось зі своїми емоціями, їй було складно. Вона про це чесно розказує. І так, у нас можуть бути гормональні збої, у нас можуть бути різні періоди, у нас може бути після народження дитини, там, післяпологова депресія чи ще щось. Ну, коротше, все може бути якісь зміни, які можуть дуже сильно повпливати на пару, і там вона перестане існувати. Таке також може бути. І вона дає цьому місце. До речі, Олександр не дає, <laughs> тому що він, ну, якби не уявляє свого життя. В смислі, ні, вона моя і точка. Да? І, до речі, це також успіх цієї пари. Це вже частинка для чоловіків. Чоловіки. Він що каже? Сім'я для мене все. Сім'я для мене – це перше місце. І я вам скажу, що для будь-якої жінки це аксіома сім'я на першому місці. Не буде королева з чоловіком, не буде така, як Катерина з чоловіком, який не ставить її на перше місце. Що сказав Олександр? Я не можу відмовити Каті, ні. Це неможливо. Тому що її цінність в цих стосунках така велика, що він розуміє, що ні, іншу не хочу, я хочу тільки цю. Вона моя. І це ставлення, воно, а вже ж дає і Катерині впевненість в своєму чоловікові, якої багато жінок в сім'ях не мають. І тут дуже важливо розуміти, до речі, Катерина про це також говорить в інтерв'ю.
Його немає по півроку. Я вмикаю мозок, що так, Катя, його не буде півроку, нам треба те, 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 те. Він поїхав працювати все. Їдь в пологовий будинок, сама народжуй, <laughs> їдь ще щось роби.
Коли Олександр він їде, ну а вже ж вся сім'я тримається на мені. Він впевнений в ній. Вона доросла особистість, вона сама може з усім впоратись, вона сама може поїхати народити в пологовий, як вона каже, та, або розібратися з домашніми справами. Вона це все може, вона не дитина, вона доросла особистість, яка разом із Олександром створює те, що їм обом подобається, їхню сім'ю, щасливу сім'ю, їхнє щастя разом. А вже ж чоловік, який дуже багато працює або дуже складно працює, заробляє багато, приходить додому, а в нього вдома замість дорослої особистості, яка має своє особисте життя, в неї цікаво все і без нього, а вона приходить, вона нічого не робить, вона в такій супер дитячій позиції, я нічого не вмію, не можу. Знаєте, це дуже розповсюджена історія, не знаю, чи ескорту, чи ні, але коли це вчать, що ви повинні там заглядати чоловікові в рот, і хтось для себе гіпертрофірує цю ситуацію і робить це занадто. Так, а вже ж чоловік повинен відчувати, що він головний, що жінка слабіша, він може їй допомогти, це все повинно бути, але дуже дозовано, а не так, що ти взагалі, типу, Нічого не можу, ділай за мене все. Ну, хоча комусь це допомагає, окей. В такому випадку, як в сім'ї Катерини і з успішними чоловіками. І в принципі, скільки я досліджую зараз інтерв'ю успішних чоловіків, всі говорять, що вони хочуть поряд зрілу психологічну особистість, яка нормально справляється, бляха, зі своїм життям. І без тебе. Ніхто не хоче собі ще одну дитину. Доросла психологічна людина хоче собі партнера. І от Катерині з Сашком вдалося створити круті партнерські стосунки. Це приклад. Приклад того, як обирати, приклад того, як підтримувати, приклад того, як бути чесними один з одним. І це дуже круто, що в нашому просторі є такі люди, що вони дали це круте інтерв'ю. Дякую Славі за те, що він це інтерв'ю виніс в наш простір. І ми маємо змогу з вами насолодитися цією парою, обговорити якісь моменти, які важливо помітити для себе, взяти на майбутнє. А якщо ви хочете розібратися і мати більше знань для того, щоб зустріти свого чоловіка, свого, розумієте, це ж дуже важливо. Переходьте на мій сайт, там є продукти, які допоможуть вам розібратися. Курс ProСепарацію, марафон від побачення до обручки, курс про чоловіків, вебінар про мудаків. Ви знайдете точно те, що вам допоможе більше познайомитися з собою і зрозуміти, а хто насправді потрібен вам. Хто потрібен вам? Будьте уважні до своїх потреб. Любіть своїх партнерів, але завжди обирайте себе. Ні в якому разі не рухайте свої потреби. І я вам нагадаю, що якщо ви щось відчули, що вам не сподобалось, вам не здається. Ви можете помилятися у чому завгодно, але ви ніколи не можете помилитися в своїх відчуттях. Ваші відчуття, вони ніколи не брешуть. Але ж ми звикли нехтувати справжністю. Тому чекаю на ваші відгуки, що ви для себе побачили в цій історії, і напишіть мені в коментарях, чи вам сподобався цей розбір. А ще я знаю, що 50% аудиторії дивиться мій канал і не підписується. <laughs> Я вам буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь для того, щоб довіра до мого каналу була ще більшою. Дякую всім за увагу і побачимось!